Слава Ісусу Христу! Навіщо Бог потрібен людині? Щоб люди залишалися в першу чергу людьми. Тому що коли людина обрала спілкування з дияволом замість Слова Божого, то таким чином людина вподобалася до рівня тварин, впала на рівень тварин. І якщо для людини сьогодні е, головні цінності і пріоритети – це поїсти, поспати, позайматися сексом, порозважатися, і на цьому все обмеження е, закінчується, то е, це і є показник того, що людина е, живе не по волі Божій, а по волі диявола. Якщо ми подивимося на цих свиней, то в них е, немає ні проблем, ні забот. Вони просто живуть і ні про що не думають, чекають просто, доки прийде, прийде їх час і вони підуть на заклання. Так само і душі людей, які живуть безбожним життям, вони чекають того, що настане фізична смерть, і їхня душа по фінішу попрямує до пекла, тому що на неї буде претендувати диявол. І сказано в Біблії, що корінь всього – це грошолюбство. Якщо подивитися на тварин, то а, тварини, їм байдуже, якщо я зараз кину їм там золото чи срібло, вони не будуть на це вестись. Але а, натомість люди, а, якщо ми подивимось, війни, катаклізми, а, голод, всі будь-які проблеми, які відбуваються, це, це через те, що е, одні люди позбавляють якихось речей інших людей. А комусь цінні якісь земні блага, і через це відбуваються і війни, через це відбувається різний терор, голод. Якщо переважна більшість сьогодні людей жирує, значна кількість, то більше п'ятдесят відсотків людей знаходиться за межою бідності, і в людей елементарно немає їсти, немає пити. Тому для того, щоб нам стати людьми, повернути образ і подобу Божу, нам потрібне Слово Боже, нам потрібен Ісус Христос. Так як Ісус прийшов на цей, в цю, в цей світ, прийшов на цю землю для того, щоб ми мали цей шлях до спасіння. Так як фарисеї, до прикладу, наголошували Ісусу, що ми діти Авраама і так далі. Але Ісус сказав, що ви діти дьявола, тому що ви виконуєте похоті Отця свого. Якщо наш Отець Бог, і ми народжені духовно, то ми будемо цінувати щоденне Слово Боже, откровення Слова Божого, ми будемо каятись і відвертатись від своїх лихих справ, ми будемо проповідувати Євангелія до краю землі. І це і буде виражати нашу суть. Тому що, як пастор в одної з проповідей наголошував, каже, навіщо ти народився в цей світ? З'їсти вагон їжі, два вагона їжі, заповнити декілька сот туалетів чи навіщо? То нам треба задуматись, в чому сенс нашого життя. А сенс нашого життя в тому, щоб ми повернули втрачену через гріхопадіння позицію дітей Божих і довели те, що ми дійсно творіння Божі. Благословляю кожного з вас, щоб ви пізнали істину, як це сказав Господь, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Пізнавайте істину в апостольській біблійній церкві. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.